Ой, такое обережно. Ти, ти грязно.
Не трогай.
З днем народження тебе!
Я
З
Да.
днем народження.
днем народження тебе!
Це від кота, да?
Да.
Да.
І вона так реально.
Аліна, в цьому году все поспить.
Ничего себе.
Да.
Дякую.
Вона дуже, вона дуже красива.
Ничего себе.
Ти колись сказала, що хочеш, я не знаю, чи тобі подойде.
О, боже. Ю налево.
Короче, я зараз верх не знаю. Верх точно подойде.
Ребята, ой, боже, Анют, що в тебе тут просто?
Там.
Це сумка.
Да.
Клас, да.
Заказувала коричнева сумка.
Тепер Ростик, тебе...
Клас. Опа! Чиназес!
А бутилка та цієї гри бутилка. Бо почитай про що ігра.
вісімнадцять плюс. Опа! Сьогодні будемо грати!
Почитай.
О, це кошелек!
Да.
О, коробка така.
Блін, клас! Дякую велике. Поди! Що це за конверт? Я надеюсь, це деньги. О, ё-моё!
Ми ж вже проверяли.
Вони вже работают?
А.
Да. О, це піжама!
Да.
Ой, така приятна вона. Ну, деньги не помешают, но чтоб насколько. Ростика пофиг.
Ну, виглядало.
Так, ну я же сказала, что я потом прочитаю. Так, потом прочитай. Так, тоже денег нема. Всё, последняя просто.
Як ти дум- як думаєш, що тут?
Не деньги.
Да я понимаю уже.
Ладно, це сертифікат на квартиру.
Нам.
Ну, я, конечно, це не було в вішлісті, но я думаю, ви догадались.
Ну, да.
Підеш і узнаєш потім.
Я ж я просто не всі не все пішла.
Да.
А що це таке?
Це квитки.
Ну, це, наверное, билеты.
Квитки, узнаєш, підеш на дату, узнаєш.
Ні, давай, угадуй, сюди.
Серйозно? А чого два?
Ну, ти ж не сама підеш.
Ну ладно, ми ж тобі один не подаруємо.
О, Тіна Кароль, да?
Нихуя себе.
Серйозно?
Со второго раза.
Класно.
Да, да, да,
Дякую.
Ми більше майже не слухаємо.
Дякую. Дякую, Анюта.
Я піжамку поміряла. Їй дуже йде.
Сейчас придут вазу принесут.
Піжамка класна, да?
Да. Дякую. Да, ти ближче. Прикольно. Це вже сьогодні у нас шістнадцяте вересня. І йдемо. Йдемо на пошуки їжі. Потім квест. Алінка. І називається Моніка. І зараз
Я не любиш?
Я не їла ніколи.
обираємо, тут дуже гарно. Аліна.
Я сиджу за ним. Блін. Це мега смачно.
І Аліна. Всім смачного.
Дуже смачно.
Йдемо на квест, у нас через двадцять хвилин буде початок і кінець.
Да. Кінця.
Початок кінця. І
Росік з Віка взяли каву.
там ідуть вони.
Да, і ми йдемо.
І ми, ск- да, і ми... Нам страшно.
І так, наші.
От страху в мене болить живот, все болить.
Все буде хорошо.
Кіть, давай воду.
Глаз тіпається вже. Росік, як ти думаєш?
Ваші емоції.
Ростик вообще
Все хорошо.
Налийте.
расслабленный.
Думаєш, що будемо?
Думаю, ждать. На, погуляй.
Пиздец буде. Буде дуже. Я не хочу. Я не буду відкривати очі.
Тобою не надо.
Да, не надо.
Я, я лучше.
Все нормально, живі, здорові, слава Богу.
Ми зараз такі одягнуті, сьогодні такі ми гарні. І будемо йти на біч. Ми вже приїхали. Тут море. Тут хвилі. Ми гляньте, які прикольні. І йдемо всі разом з ними. Пішли прийти до цих дверей. І зараз хочемо тут пофотографуватися, це такі хвилі. Море сьогодні також не штиль. Ідуть. Виглядають двері з цієї сторони.
Аленка, вставай сфоткаем.
А там такий готель. Ми сідаємо.
Розділиться?
Я ж закрыл.
А, хорошо.
Зараз йдемо на таксі, будемо їхати в заклад. Сьогодні Аліна буде святкувати своє двадцятиріччя в закладі Чорноморка, чи так називається. Я не дуже розумію, що це йде. Але таке, як там. Зайшли в Чорноморку. Сидимо всі разом з усіма. Алінка наша іменниця. І я за кадром.
Ось що нам принесли. Це біле вино, тарілка якихось морепродуктів. Це цезарь з креветками. А так от. Так, ми ще замовили форшмак. Будемо пробувати. Отакий ось у нас стіл. Дуже смачні морепродукти оці. І гарне море. І жіночка, яка сидить там. Пішли в молодість. Нас життя не вчить, знаєте. Ми завжди обжигаємося один раз і хочемо обожатися ще раз, да?
Да, попробуй.
<laughs> Попробуй. Їхали на таксі, повеселили таксиста.
Та ніхуя себе повеселили.
Ти посміявся, класний.
Да.
Ну, вайб був такий.
І все. Сидим в молодості. <laughs> Вдруг ви не поняли.
Вівторок, сімнадцяте вересня, і ми вийшли по сувеніри і трошки вітряно. Йдемо. Прийшли в пасаж, ходимо, шукаємо сувеніри. А потім мені Аліна говорить, що я не знімаю влог, Аліна. Да-да.
Я була в загулі. Добрий день, підписчики, я вернулась до вас. Тепер знімаємо влог двадцять чотири на сім. Ми зараз в пасажі, шукаємо сувенірчики, гуляємо. Сьогодні ввечері в нас потяг. Ну так.
Ми прийшли на привоз, на пошуки кого.
До Світулечки.
Да.
На Святолі базаром.
Да. І залишили речі в камері схову. Дегустація, як?
Каркаде вкусний.
Ми тут взяли. На стіні.
Єба, як я Ой, смачно, так що впадає, не знаю. Блін, прикольно теж.
Все. Холодний.
Ми прийшли на привоз і зараз йдемо до Світулі. Дуже надіємося, що ми її знайдемо. Я думаю, ну багато хто знає, Світа... хто така Світуля. Це жіночка, яка працює на привозі, вона дуже популярна в Тіктоці. О, гляньте, ікра у Світулі. Гляньте, і он стоїть
Світуля. А?
І так, ми зараз ставимо фото, фото з Светуліком. Вона дуже класна. Сьогодні як тобі враження?
Классно, вообще хорошо.
Дуже класно.
До курей пішла.
Так що рекомендуємо. Так, ми поставили речі, купили винцо, чурчхелу, рибку, все як має бути. На привозі побували. Тепер стоїмо, чекаємо таксі.
Чекаємо на Володимира.
Да, і їдемо нарешті снідати. Час дня, а ми ще не снідали. Представляєте, які ми злі й голодні. І Арка... е, їдемо в Аркадію, в общем, їсти в кафе «Крим». Дуже класний заклад, дуже вам рекомендуємо. І все, біжимо до Володі. Так, ми приїхали на Аркадію і йдемо в Крим їсти. Так ось тут на Аркадії, гляньте, як гарно. Ось ми. Анюта. Ідемо. Що, ви голодні?
Да.
Не чую. Не дуже? Ростік.
Mm.
Ростік сказав, що він би з'їв собаку. Отак.
Ми в Кримі. Тут сидимо. Сьогодні ми прямо біля моря.
Завтра вообще в море будем.
Да.
Нам нарешті принесли замовлення. У мене кебаб з рисом. Це у Ростіка шашлик. Це у Ростіка плов. Це у Богдан кебаб з баранини. І ще одне напої принесли, а Анюта ще чекає.
Да. Чебуреки наші. Ось. О, Анюта, що це? Як це називається?
Татараш.
Татараш. І щось таке. А це ман?
А.
Мантри.
А.
Манти.
Вже скупались, тільки тут хвилі класні, але дно там одне каміння, і це зовсім не дуже.
А ми прийшли на море, сонечко в нас вийшло, ми покупалися.
Але ми купались.
Сідаємо в таксі.
Заверши.
І куди їдемо?
Наташин міст.
Да.
сто сімдесят сім гривень, блядь.
Прохід.
Да, спасибо, Анют, что добавила, бо я це хотів сказати.
Ми прийшли до замочків.
Да, я... Мы приехали с другого конца города сюда.
Да, для чого?
И покажи.
Показую. Знімаю якихось людей.
Прохід заборонений.
Да.
Ми їхали.
Не видно.
З другого конца города їхали.
Угу.
Понимаете, пожертвовали временем для поезда.
Угу.
У нас до поезда остается час. Мы приехали специально, чтобы подивитися на цей прекрасний мост. Давай чуть-чуть сюда, щоб ще й колоннаду було видно.
Угу.
Було видно.
Бачу, да, ну хорошо.
А нет. Пу-пу-пу.
That's all?
Да, им подписчиков.
Давай.
І так, віщай. Ми вже вечеряємо, скоро будемо лягати спати.
Всім.
Смачного. Доброго ранку. Ми прокинулися і вже доїжджаємо до Полтави. То скажи доброго ранку.
Доброго ранку.
І все.
Чи це така незнакомка?
Все.
Аліна,
Пока. Мені здається, е, Львів нам вже показав всю свою красу.
Ні. Мені кажеться, Одесі ще є що показати.
Даємо вітання з Одеси. Чомчики, чомчики.
Поїзд під Санжарами, привіт.
Бувайте.